Бог поміч, Олю. Так що не знаю, я не закривала, брехати не буду. Людмила, Галинка Архипова, і вам дякую. Ілля, я є. Лідія, Машенька, привітик, дорогенька, міцного здоров'я. Оля, Ліда, привітик, вам дякую навзаєм, миру, затишку і всього найкращого. Людмила, Лідія, Машенька, дякую вам. Лідія, Галинка Архипова, Людмилка Карпінська, доброго вечора, миру, здоров'я, гарних новин. Так, Люда, добрий вечір, позитивного, спокійного вечора. Лайчик поставила. Дякую, Людочка, гарного вечора, вам всього найкращого. Я твердий сир оцей робила просто на ферменті, без закваски. А ще роблю качоту і мраморний. Оце два сири, котрі саме більше моїм подобаються. Робила ще з кропом і робила з паприкою і чорним перцем. Паприка червона і чорний перець. Ось такий ще сир робила. І з сушеного кропу робила. Ось такі сири робила. Макс Кінь тільки спробував скинути Оленці менше з різних карточок, але відміняє. Ну, не знаю, яка. Користувач. Думаю, десь під 50. Так, Оля Прибєська, кума поховала, ага, читала. Так, смокінг 55. Ні, то вже ти мені забагато загнув. Що я так старо виглядаю вже? Так, Галина Архипова, доброго вечора, Лідія. Дякую за побажання і вам міцного здоров'я та всього самого найкращого. Користувач. Чи мили ви яйця? Ні, не мила. Тетяна, Олені скорішого одужання, здоров'я, витримки, все буде добре. Карточка Приват пише прізвища Олени, все добре. Я ж кажу, що я скидала, все добре, без проблем. Марія Боднарчук, доброго вечора, Любочка, Миколаївич, ваші дітки і чатівці. Мирного вечора і здоров'ячка міцного усім. Працюю на кухні з огірками і слухаю вас, ангела-охоронця нашим хлопцям. Хай їх Бог береже, наших захисників і захисниць, хай всіх все буде добре. А вам гарного вечора, міцного здоров'я. Оля пішла доїти десь і не майстер не бачу. Вона була, що воно? Посуду ж миє після сира. Оля Прибєська, Таня Бурейко, гарного вечора. Так, Віра, Люба, доброго вечора. Скажіть, будь ласка, якщо коза дворічна, можна з молока сметану зібрати, а то у мене не виходить. <laughs> Нема різниці, чи дворічна, чи 10 років, чи 15, нема різниці. Якої вона породи, ви скажіть?
Напишіть, якої породи ваша коза. Розумієте, сметана збирається з банки, це від англо-нубійських кіз. А від зааненок і альпійків чи ламанчів там сметана хіба тільки така чуть-чуть шкірочка зверху підходить. І все, більше нема сметани. Дякую. Нубійська. Нубійська і сметана не відходить, то я не знаю такого. Моїх он стільки сметани на банці відходить, що мої як яка коза. Ну, зазвичай нубійських кіз там сметани дуже багато, дуже жирне молоко. Як з ким, з кількома людьми де спілкуюся, і всі, хто тримають нубійські кози, то там навіть і на 50%, навіть 50% нубійської крові, там вже сметана відходить. Прекрасно відходить сметана. Стоїть 4-5 днів в холодильнику і сметани до пів літри відходить з банки.
Вона може не знає, як стало.
Просто треба, щоб молоко постояло в холодильнику хоча б 5 днів. Тоді його дістати, поставити в тепло, воно скисне і зверху відійде сметана. От нині сьогодні збирала, назбирала майже 2 літри сметани, а зробила те, що прокисло, бо я вже давно не перегонила і в мене багато прокисло. Ось, так що ось таке то. То те позбирала, що скисло, на кисломолочний сир, а з того свіжого зробила сир такий твердий. Все прекрасно. Або то така у вас коза, або це, як сказати, ви неправильно ставите в холодильник. Якщо ви від неї кожен раз доливаєте молоко в банку, ну от у вас, якщо вона одна і там дає по літрі молока, ну я не знаю скільки, ну я, наприклад, кажу, і ви хочете в трьохлітрову банку доляти, то воно кожен раз ви його збовтуєте, то воно так не відійде, ні. Якщо у вас вона дає там, прожимаємо лайчики.